Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте перейдемо до гоночок. І у нас е- на цей раз спринт, можна так сказати, дуже досить складний. В разі перемоги тридцять касариків дають. Давайте спробуємо. Ого, які тачки. Такі ж самі, з якими я ганявся в попередній серії. Ну, майже. Погнали. Тільки тут буде вже якось тіснувато. І на відміну від попереднього відео, там хоч коло, а тут спринт. Бляха-муха, намагались мене підрізати зараза. Та дайте... Бляха-муха, ще й розвертають мене на своїх крутих тачках. Палицю в колесо мені вставляють. Так, скоротимо шлях. Ось так. Скоротив я шлях. Тільки я хотів вирвав... А, я в лідерах. А то я, я хотів вирвався, але на останній... Був в лідерах, називається. Тепер другим став. Та, бл... не підрізайте мене, відчепіться. Реально майстер-клас називається. Ще й з мене насміхаються. Ось так відриваюсь від них. По... Хоча зараз я не відриваюся. А то тут вже досить важко буде. Нас доганяє. Чорт, марно, я на максимальній швидкості їду. Хоча якщо їхати так, то я потроху відриваюся ж. Потроху все ж відриваюся. Але хтось уже нас доганяє мене. Так, прискорююсь. Ось так.
Втратив трохи керування. Чорт, нас доганяють. Треба першим поворот війти. Ай, закис азоту закінчився. Проблеми. Досить великі проблеми. Тут уже... Я вже налажав. п'ять відсотків залишилося. Напружена гонка. О, фінішна смуга, фінішна смуга. Чудово. Алелуя. Ми це пройшли. тридцять шість триста, нічого собі. Є. І будуть знижки нам на нові деталі. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!